У нас всього немає. У нас є літаки і є щось. Об'єм цього щось – це те, що ми отримуємо від різних країн-партнерів в різних кількостях, під різні задачі, і те, що ми як держава докуповуємо або створюємо. Цього недостатньо. Чому? Тому що нормальний темп переходу країни на подібний тип авіаційної техніки – це плюс-мінус десять років. За ці десять років будуються авіабази, закуповується наземне обладнання, люди проходять підготовку, вони стажуються, вони літають і потроху набувають досвіду експлуатації і застосування техніки. Це все в таких тепличних лампових умовах, де все дуже повільно, послідовно. Ми опанували цю техніку за два роки, і це з моменту точки нуль, тобто де у нас є просто льотчики і наземний склад, який вчора обслуговував Су-Міги, а через два роки вони виконують бойові задачі проти однієї з найпотужніших армій світу.